Готові перевірити свої знання про країни світу? Шість нових питань і всього 3 секунди на відповідь. Поїхали. Скільки смуг на прапорі Сполучених Штатів Америки? 13. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? Південна Африка. Став лайк та підпишись. Яка країна відома як країна висхідного сонця? Японія. Якій країні належить Великий бар'єрний риф? Австралія. Яка країна є батьківщиною композитора Вольфганга Амадея Моцарта? Австрія. Єдина країна у світі, яка має зображення музичного інструмента на національному гербі. Ірландія. Пиши в коментарях свій результат.